В'язальний батальйон щодня працює, щоб зігріти українських захисників на передовій. Координується він волонтерами благодійного фонду «Добро-Дії» та складається із майстринь з усієї країни. Пані Лариса із Харківщини приїхала сюди ще в квітні. Каже, спочатку розпускає в'язані речі, а потім створює з них тепленькі шкарпетки для бійців на фронт.
Колись доводилося плести, коли діти малі були. Довелося згадати все, весь цей процес. Ну і речі в секондах брали, свої речі деякі розпустила, сплела шкарпетки. І деякі речі приносили, у дівчат-волонтерок брала. Розпускаю шарфи, светри, кофти і в'яжу.
Тепер, зізнається жінка, і дня не уявляє без в'язання.
Мене це заспокоює і відволікає, і ну, відчуття, що ти потрібний, <laughs> хоч, хоч на, на крапельку, ну, твоя праця є потрібною. Ну, правда, тільки дванадцять пар. Ще довелося, у мене племінник воює, от він приходив у відпустку і йому наділила.
А от пані Лариса в'яже речі шпицями ще з юних років. Каже, так відпрацювала цю справу, що робить її надзвичайно швидко. І, в'яжучи шкарпетки, думає про наших військових.
Ввечері я думаю, ой, як же ж там хлопцям, там же ж вообще, ну, ви ж розумієте, холод, зимку, морози. Ну, хочеться скоріше зробити все це.
Родом жінка із Запоріжжя. Через посилення ракетних обстрілів до Івано-Франківська вимушено переїхала восени. Відтоді ж і почала в'язати теплі шерстяні шкарпетки для Збройних сил України. Каже, за тиждень виготовляє три-чотири пари.
Я ж не вдома, ну, в смислі, я ж тут живу, що там я, трошки приготувала, ми там поїли, повечеряли. І я сідаю, ліхтарик собі, собі, собі сюди одягаю, коли світла немає, і до, до одинадцятої вечора в'яжу. Я підбираю так хоч щось яскраве, щоб було хлопчикам, ну, знаєте, воно, вони одягнуть, щоб шерстяні були, теплі, е, ну і такі яскраві.
Пані Олена приїхала на Прикарпаття із Харкова. Також із допомогою шпиць в'яже із семи років, тому нині плете одну шкарпетку всього за три-чотири години.
Якщо нитки гарні, то ти одразу так зв'язали її, а якщо там треба от таку шкарпетку там з різних там чогось там кульомати, то трішечки більше заморачуватися. Але так години чотири, ну три, а, вот. І е, колись я зв'язала там вісім пар за тиждень.
Перепробувавши чимало методів, каже жінка, знайшла для себе один найкращий. Ним і плете шкарпетки для бійців.
Можна зв'язати від носка, можна зв'язати від галініща. Я пробувала по-різному зв'язати, На двох спицях, на, на п'яти спицях, можна дві, два одразу. Я перепробувала всі і зрозуміла, як ото мене бабуся навчила стареньким бабусиним способом. Я починаю зверху в'язати. Ну, трішечки от зараз усовершенствувала ту п'ятку, е, більш щільною її взяти, а так стареньким бабусиним способом.
Не змогла лишитись осторонь в'язальної справи і Наталя Бойко. До Франківська жінка переїхала з Луганщини. Дистанційно працює вчителькою початкових класів і у вільний від роботи час в'яже шкарпетки для бійців.
Тоді, коли почались проблеми, що вимикати світло, ну ти сидиш і не знаєш, чим себе зайняти. Свічки горять, але щось. Тоді я тут почула, що плетуть шкарпетки. Ну, вирішила згадати, бо теж колись, ну, в'язала, в мене мама в'яже, і я пробувала. Ну і так почала, але небагато, тільки чотири пари я сюди принесла.
Окрім шкарпеток, жінка часто долучається і до плетіння маскувальних сіток.
Всі ми чекаємо перемоги, і кожен собі задає питання, що ти для цього зробив, як ти її наблизив. Ну, не можна сидіти, чекати, що так, мені сьогодні ніколи, чи я сьогодні не можу, чи в мене інші справи, бо у кожного безліч, купа справ, але люди знаходять час, і тому ти вже намагаєшся все ж таки прийти на дві години, на три години.
Зв'язані шкарпетки усі жінки приносять чи надсилають до благодійного фонду «Добродії», який і формує передачі бійцям на передову. Його співзасновник Олександр Савчук каже, формування в'язального батальйону почалось ще восени. Нині до нього входять понад три десятка жінок з різних куточків країни і не тільки.
Моя мати особисто передавала, типу, вона зараз не тут, не в Україні, вона за межами держави, типу, там вони там збирали, типу, це якісь поляки збирають, типу, тут по Україні, типу, з Києва їхали передачі, типу, от дівчата отримували, типу, з інших міст. І, в, в принципі, ті самі нитки, і ті самі розпущені вже свидри, або ті, ті, що йдуть розпускатися, передаються назад, знову-таки, що по цілій Україні, то не, немає, типу, так територіально, що це тільки саме тут.
Наразі волонтери передали українським захисникам на фронт понад пів тисячі шкарпеток. Втім, потреба в них не зменшується і в цілому буде доти, поки триватимуть морози. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».